Не омину увагою також і питання кліматичних умов, безпосередньо спеки, як вона буде в подальшому впливати на врожай ще ярих пізніх культур, тому що якщо на ранні зернові та зернобобові особливого такого суттєвого впливу не було, і ми практично завершуємо збір, то сьогодні є проблема якраз із кукурузою та соняшником, у яких відбувається там цвітіння, безпосередньо кукурудза починає вже формуватися качан, і від того, які кліматичні умови, буде сьогодні залежати врожай у майбутньому. Поки важко спрогнозувати, наскільки ця спека, яка триває цей час, вона матиме негативні наслідки. Ми зможемо це проаналізувати лише десь через 2-3 тижні, але зазначу, що за інформацією Гідрометцентру Чорного та Азовського морів, у нас протягом першої декади липня найжаркіші дні середньодобова температура повітря сягала 31 градус і перевищувала кліматичну норму на, починаючи від 3 до 8 градусів. І для якраз сільського господарства це дуже суттєві показники, і вони не позитивно впливають на розвиток культур. До речі, максимальна температура повітря у найжаркіші дні першої декади вона становила майже 39 градусів, а поверхня ґрунту прогрівалася до 68 градусів. Це дуже великі показники, і, відповідно, вони впливають на врожайність і на майбутній врожай.